Саме сьогодні не Saints, а Saints United. У нас на воротах сьогодні Ігор Волков. Він грає без номеру. Далі сьомий номер. Дмитро Мельник. Він зараз м'ячем класно викатує зараз на Заводчикова, і той не попадає в ворота. До речі, в цьому сезоні у нас сорок дев'ять команд а, заявлених на наш турнір. Башаєв знову робить сейв. Ну, ось бомбардує Saints United. До речі, Saints а, з рахунком два один буквально за сорок секунд до кінця протистояння. І колектив Saints в новорічному кубку в фіналі вони... Кирпань тим часом. Кирпань реалізовує перший м'яч. І рахунок у нас стає один нуль. Заробив фол для своєї команди. Ось, е, тому, знаєте, після новорічного кубку, якщо продовжуєте свою думку, е, ух, зараз стійка рятує знову Saints United. Урбан Б. Тут також щось неймовірне. Асістант Груп сюди спустились. Е, є Бруклін, Білгородці, які в минулому сезоні дуже прикро поступили. Да, ну там у нас аншлаг, я так розумію, і ДТЕК, і Іванівка, ну, зараз відправляються команди. Малюк, як небезпечно відправляються команди. Мажорній ноті відходимо на перерву, друзі. Відпочиваємо. Тривають матчі у нас на паркеті. Там також у нас сьогодні аншлаг аншлаговий. Малюк, дальній постріл. Після цього всього SFCK, да, буде ще проходити матч між Аврорами та Авророю та колективом Інт. Там також буде цікаво, доєднуйтесь. Ну, там вже пройде а, трансляція на каналі. А тут Сейнс тим часом. Подивіться, як зараз Ященко на пару з... У будь-якому разі, да, після минулого сезону ми очікуємо дуже багато трансферів. Да, і давайте дивитись. Малюк якісно зараз все ж таки пристрілявся четвертий номер. Ну, а Лошак віддає гольову передачу йому. І рахунок стає у нас два один на користь колективу ем еф ка Депс.
Да. <laughs> Ну, ось як каже пані Вікторія, С стабільність. Так, час пішов, супер. А, нічого не винесли зараз. Мати контратаку дуже швидку від колективу Депс. Кирпань, дальній постріл, Волков рятує свою команду. Одразу закидання вперед. Тут є Башкір, тут Башаєв перший на м'ячі. І у нас дев'ять секунд. Друзі, дев'ять секунд. Кирпань перехоплення. Тут Волков, вже тут як тут перехоплення. І Малюк оформлює цей м'яч. Ну і на цьому, друзі, все. Малюк на останній секунді оформлює цей м'яч. І рахунок таким чином у нас фінальний один три.